Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний ранцевий оприскувач від компанії Makita, а саме модель D U S сто п'ятдесят вісім Z. Як ви бачите, постачається в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання у нас присутній сам інструмент, шланг з пістолетом, мірний, мірна насадка для можливості змішування певних рідин, присутній фільтр попередньої очистки. Є у нас, звісно, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. У нас є плечові паски, котрі, по суті, разом з самим інструментом роблять певний жилет. Є у нас патрубок з двома розпилювальними насадками, до речі, одну з яких можна замінити у випадку такої необхідності на пласку струйну. Звертаємо вашу увагу на те, не входять акумулятори та зарядний пристрій. Це зроблено для того, що якщо ви вже маєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Makita, ви можете використовувати акумулятори від нього. Якщо не маєте, зберемо комплект саме під ваші потреби. Отже, розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Ємкість резервуару п'ятнадцять тисяч мілілітрів. Довжина шлангу одна ціла та сім десятих метри, максимальний тиск п'ять бар. Джерело живлення вісімнадцятивольтовий акумулятор. Габарити триста сімнадцять на двісті тридцять сім на п'ятсот сімнадцять міліметрів. Вага інструменту шість цілих та дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже до самого інструменту і почнемо з того, як підготувати його до роботи. Знімаєте верхню кришку, встановлюєте фільтр попередньої очистки, заливаєте воду, змішуєте її, якщо потрібно, з певною рідиною за допомогою спеціальної мірної ємкості, закриваєте кришку, надійно її фіксуєте, після чого вже можна встановити акумуляторний блок. У нас є спеціальний відсік для встановлення акумуляторного блоку. Як ви бачите, тут помістяться акумулятори і більшої ємкості, ніж п'ять ампер годин у випадку такої необхідності. Далі під'єднуємо плечові паски. До речі, як ви бачите, вони пом'якшені. Відповідно, навіть під час тривалої роботи ви не будете відчувати дискомфорту. Можна підрегулювати їх під зріст та комплекцію оператора та вже створити певний ранець разом з самим оприскувачем. Після чого під'єднати подовжувальний патрубок. Тут спеціальна заглушка стоїть для того, щоб воно під час транспортування не пошкодилось. Та, відповідно, зовнішня та внутрішня різьба. Все досить просто. За потреби можна змінювати насадку на пласку. Отже, коли ви вже безпосередньо починаєте роботу, незважаючи на те, що сюди заходить аж цілих п'ятнадцять літрів рідини, ви не будете відчувати сильного дискомфорту. По суті, взагалі не будете відчувати дискомфорту, адже пом'якшувальні вставки у нас присутні ще й в зоні спини. Тобто йде певне розвантаження.
Далі, друзі, починаємо безпосередню роботу. Перевіряємо зарядженість акумуляторного блоку. Бачимо, у нас є три позначки. Відповідно, наразі у нас акумулятор заряджений і можна запускати сам інструмент. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання або ви бажаєте зібрати комплект інструменту саме під ваші потреби, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Обґрунтовані відповіді, якісні комплекти інструменту та все для вас. Підпишіться та поставте вподобайку, якщо сподобалось. Подякував та побачимось.